Добрий день. п'яте липня сьогодні. Заїхав на свою кукурузку, КВСочку. Це те, що сіяв рано, що вимерзло, а потім одійшло. Вже в'яже качани. По два в'яже. Вже цвіте. На підняту руку і не достаю. Отак ось три прив'язує. Раз, два, три. Ну вони не витягне вона три. Отак в основному два качани зав'язує. Ну хоч би один був. Ну то саме класно, це коли один. Висота кріплення качана на уровні пояса. Непогано виглядає. Навіть вище, ніж на уровні пояса. Ну, по два. По два зав'язує. Ранній посів є ранній посів. І дощі, звичайно, ці помогли, що пройшли. Ну і кукурудза. Непоганий сорт КВС-ки цієї. Бур'янці то присутні, ну, незначні. Незначні. п'ятдесят п'ять тисяч я сіяв. Ну отак, в основному прив'язує два качана. Ну, головне, щоб один хоч би був хороший і порядок. На вигляд воно зелена. Якби ще з міндобривом посіяв, може взагалі б краще було. А так без міндобрив, то непогано виглядає. Не орав по дисковці. Це ще ж вона підтягнеться, ще вищою буде, це ще тільки починає викидати. Дисковка в один слід. Попередник соняшник. Ну, доволі таки непогано.
Хто дивиться, слідить за моїм каналом, той бачив уже цю кукурудзу. Там я знімав у попередніх відео, як росло, чим обробляв. Так що, в принципі, на цей рік непогано. У мене її небагато по цьому році. Не насівав. Акцент робив на пшеницю. Ну, але то вже так. Під двадцять гектар, вісімнадцять гектар насіяв. Можливо, при хорошому розкладі. Ну, по два. От ось три. Тут два, три, два, два. В основному два качана в'яже. Ну, при хорошому розкладі я би по десяточки сипнула. І нормально. Це на цьому куску вона у мене сіялася ще до Пасхи. Ну, бур'яни як не боровся, але і ґрунтовий вносив, але присутні. Ну, я гадаю, що вона це одна із перших і поспіє. Є ще Д К С у мене вісім гектар, ну та трошки менше щось. Ну, можливо, воно вже через декілька днів і догонить. Ну, а тут оце ж отака вже картина. Так що дощі допомогли. сорок три міліметри у нас опадів. То це побалувало в цьому році. Так як у прошлому році кукуруза у нас виросла взагалі без єдиного дощу. двадцять сім чи двадцять вісім центнерів з гектара ми молотили. Зовсім ніякий був урожай. То в цьому році надіємось на краще.
Так що воно в одному році пусто, а в другому густо. Кажуть, біла, чорна, біле, чорне. Так що всі надіємось на краще. Може ж колись закінчиться ця війна. Чим пошвидше б. Та буде хоч якийсь розвиток. Ну а на кукурудзу і головне вовремя прибрати конкуренцію. Не обов'язкова оранка. Головне, щоб не було бур'янів, коли вона маленька. А то все тоді наладиться. Коментуйте, пишіть, в кого як, в кого краще. Ну тут результат не із-за того, чим поменше вкласти, чим побільше заробити хочеться, а не так, що можна вложити і на п'ятдесят тисяч в гектар. Та чи забрати їх можна? Оце вже друге питання. Так що пишіть, коментуйте, підписуйтесь на канал. Буду показувати і обмолоти, результати які. Ну, кому більш детально, телефонуйте. Спілкуюсь з усіма. Так що до побачення.